Доброго дня, дорогі друзі! Собака та кішка дуже давні друзі та помічники людей. Але існує дуже велика проблема бездомних тварин. Чому ж такі давні друзі людей опиняються на вулиці, гинуть під колесами автомобілів, гинуть від голоду та знущань?
Як ви можете допомогти тваринам?
Ми всі, кожний з нас відповідальний за їх долю. Собака і кішка – це не іграшка на кілька днів.
Ніколи не ображайте їх і не знущайтеся. Це не гідно звання людини.
Хочеш завести собі тваринку, стався дуже відповідально до такого кроку.
Якщо бачиш голодних тварин, нагодуй. Але пам'ятайте, що чіпати руками безпритульних тварин не варто. Вони можуть бути хворі і заразити вас.
Не будьте байдужими, коли ви бачите, що хтось знущається над тваринами. Скажіть про це старшим.
І пам'ятайте, що в нашій країні існує закон, який захищає тварин від жорстокого поводження.
Ми хочемо зменшити кількість тварин на вулиці і знайти кожному дім. Ми намагаємося донести, що не варто бути байдужим до безпритульних чотирилапих.
Отже, перш ніж я вам віддам своїх котиків, пообіцяйте, що не виженете їх з дому, не залишите на призволяще, бо вони стануть членом вашої родини.
Тому, не обміркувавши всі ці питання, не поспішайте з прийняттям рішення.
Хороші справи варті, щоб про них розповідали. Нещодавно учнівське самоврядування влаштувало благодійну акцію «Допомога безпритульним тваринам». До цієї акції долучилися вчителі та учні Моквинського ліцею. На зібрані кошти купили смаколики для чотирилапих і передали все волонтерам міста Березня.
Ми не ображаємо, ми інформуємо і ми допомагаємо. Не будьте байдужими, робіть добрі справи.